Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Малюємо разом.
І сьогодні ми намалюємо.
Морозиво!
Так, будемо малювати морозиво ріжок. Ну що, починаємо?
Так.
Бери чорний фломастер. І спочатку ми намалюємо сам ріжок. Знаходимо серединку аркушу, трошки відступаємо і починаємо малювати похилу лінію.
Десь ось тут?
Так, малюй, а потім так само з іншої сторони і закруглюємо знизу кінчик.
О, це дуже схоже на моркву.
Так, або на трикутник. Зверху робимо ці лінії на одному рівні. І тепер з'єднуємо їх горизонтальною лінією. По боках цю лінію трошечки продовжуємо, щоб домалювати верхню частину ріжка. Малюємо коротенькі лінії вгору. І так само з'єднуємо прямою горизонтальною лінією. Знаходимо тут серединку, трошки відступаємо в правий бік і малюємо ось такий кружечок.
А давай намалюємо три кульки різнокольорового морозива.
А давай тут малюємо другу кульку, її видно не повністю. І зверху посерединці малюємо напівколом третю кульку морозива. І тепер на вафельному ріжку намалюємо такі похилі лінії. Роби між лініями трошки більшу відстань.
Дивись, ось так.
Так, в тебе чудово виходить. В один бік малюємо, а потім
В інший.
Так. А яке, до речі, твоє морозиво найулюбленіше?
Мабуть, лимонне, а твоє?
А я дуже люблю шоколадне морозиво. А яке морозиво любите ви? Напишіть нам у коментарях. Намалювали. І що, будемо тепер розмальовувати?
Так.
Ну що, сам ріжок розмалював?
Так.
Яке в тебе буде перше морозиво?
Помаранчевий.
А що буде за смак?
Апельсиновий.
Добре, а в мене буде ось таке рожеве. Буде воно полуничне.
Так, добре.
А ви обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше.
В тебе так гарно виходить.
Дякую, в тебе теж. Старайся, головне, не виходь за чорні лінії, добре?
Добре.
А далі помаранчевим кольором чи будь-яким іншим темнішим за колір самого ріжка додамо відтінку, малюючи ось такі лінії поруч з чорними. Моє морозиво готове, а твоє?
Моє теж.
В тебе воно так смачно виглядає.
В тебе теж.
Дякую. Дякуємо, що малювали з нами.
З нами.
Не забувайте ставити лайки та до зустрічі у нових уроках малювання.
Ставити лайки у нових уроках малювання. Па-па!
Па-па!